Добрий день. Ще раз. Це знову я. Приїхав вам показати. Так, шайтан машина. Єсть. Хлопці вже все розмітили. Все гарно, красиво. Е, Но будемо ми все-таки розпочинати з дороги. Зараз покажу вам, як воно все буде. Буде воно все отут шість метрів і туди вниз. Нам потрібно зробити дорогу. І он до того, так як я так зараз приближу вам. Так, оп. І до того шлагбаума. Оттуда. І все отак. Почнемо з дороги, щоб був гарний під'їзд. Ну, потім все далі. Будемо вам показувати. Так що, кому цікаво, звертайтеся. Будемо будувати разом.